Абрикосовий донатс за АТБ. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, от такий от донатс у нас за 35 гривень. В принципі, він м'ягенький, я його трошки роздавив. Ну, нічого страшного, я думаю, це не дуже вплине на смак. Так, на запах. Такий освіжаючий, фруктовий у нього запах соку якогось. Шукаємо найсмачніші десерти з АТБ. Я вже пробував роліні з груші, був непоганий. Спробуємо тепер це. Так, ну. Відчувається, що є якась начинка, але я її поки не бачу. Пробую ще раз. О, є, да. Вона така. Вкусна. Так. Коштує всього там 30, здається. Ні, 26 гривень. Отакий от пончик. Він добрий. Начинкою він геть м'ягенький, я, може, попав на свіжий, він м'ягенький. Ця глазурь теж добра. Такий свіженький фруктовий у нього смак. Абрикосовий, не абрикосовий, але не сухий, не приторний. В роті там немає цього якогось неприємного смаку від дешевого там шоколаду чи що, чи глазурі. Нема. Класний, класний смак. Вкусно.